Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Сьогодні я вас запрошую на подорож, а куди спочатку відгадайте мою загадку. Там живуть вовки та білки, їжачки та зайченята. Там кущів, дерев багато, і дуби, і ялинки, і клени, бузина, шипшина, терен. Ну скажіть скоріш, малята, це місце непросте, воно дрімуче та густе. Правильно, малята, це загадка про ліс. От ми з вами опинилися у лісі. А подивіться уважно, що ви бачите, якої пори року тут зображений ліс. Дітки, а за якими ознаками ви визначили, що це осінь? Так, осінь розфарбувала листочки на деревах. Вони стали жовтими, багряними або, можна сказати, червоними, сухими. Трава пожовкла, почала сохнути. Ночі та ранки вже доволі холодні, навіть з приморозками. Хоч і холодно восени, але осінь дуже красива пора року. Ось погляньте на ці пейзажі. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. Будьте уважні. З якого дерева листочок? Так, з каштана. Листок каштановий. А цей? З дуба, говоримо, листок дубовий. Правильно, листок березовий. А цей листок з горобини. Правильно, липовий листочок, з дерева липа. Цей вам знайомий листочок, схожий на долоньку. Кленовий листочок. Молодці, мої малята, гарно пограли в гру з листочками. А зараз я вам пропоную пограти ще в цікаву гру і вивчити скоромовки. Я їх буду спочатку читати, а потім ви, і буду чекати на зворотній зв'язок. Почали. Ру, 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 я грибочки зберу.
Де, де, де осінь тихо йде. Молодці, малята, я думаю, у вас все виходить. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Молодці, мої малята, подорожуючи лісом, ви всі завдання виконали. Я вами задоволена. А зараз, малята, до побачення. До нових зустрічей. Бувайте!